Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такі цікаві совєтські роз'єми С Н П п'ятдесят вісім шістдесят чотири Р. Ось так виглядають самі роз'єми. Один синього, інший жовтого кольору. Всередині роз'єми містять явну позолоту. Самі роз'єми виготовлені з срібла. Корпус пластмасовий. Ціна на такі роз'єми, друзі, розпочинається від двох-п'яти доларів в залежності від стану роз'єму та року. Також є набагато дорожчі в залежності від маркування, та вони йдуть позолочені, ножки йдуть всі жовтим кольором. Ціна на такі роз'єми розпочинається від десяти-дванадцяти доларів в залежності від стану роз'єму та маркування. У кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Напишіть, в якій апаратурі, хто знає, використовуються такі роз'єми. Буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.